Я думаю, що якась пострадянська травма у цьому, що там не будь надто щирою, не там не хвалися або не відкривайся одразу якимось незнайомцям, все, що ти думаєш, оце типа тише едешь, дальше будешь. Оці всі наративи нав'язані, які начебто не є політичними, це ж також якась постсовкова травма.
Це не постсовкова травма, це постросійська травма, тому що, якщо ти пам'ятаєш, емські укази і валуївські всякі циркуляри існували давно і так же переслідувалися, і так, не дай Боже, що не скажи, тут же ж доносилося куди треба, і була і царська охранка, і жандарми були, і українці в Сибіру були не з 30-х років, а ще давніше. І чому люди, наприклад, іммігрували теж від Росії до Канади, були і такі випадки. Це, ну, а ще можна згадати 300 років поневолення росіянами українців. Тут теж всі, ну, ховали свою думку, свою точку зору.